Привіт-привіт, малеча! Рада новій зустрічі! Сьогодні біля шафи Букросика я знайшла ось такий яскравий листочок. Погляньте, якого він кольору. Як ви гадаєте, як називається художниця, яка його так яскраво розмалювала? Так, це осінь. Вона нещодавно завітала до Букросика і подарувала йому ось таку книгу. Пропоную вам сьогодні взяти цю книгу та прочитати казку Василя Олександровича Сухомлинського «Як починається осінь».
Осінь – це дочка Діда Мороза. Старша дочка, бо є ще в нього молодша – весна. В осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами. Де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі підіймаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити у садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють. А дятли радіють, зустрівшись із осінню. Голосно щебечуть, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий, сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки.
Діти, як ви розумієте слова автора? Осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Автор уявляє осінь, немов дівчину, коси якої прикрашені пшеничними колосками та червоними ягідками калини. А як ви розумієте, де осінь зітхне, там холодом війне? Подих осені – це прохолодні осінні вітри. Сивий туман. Туман – це природне явище. Сивий – це сірий.
Пропоную прослухати казку іще раз.
Осінь – це дочка Діда Мороза. Старша дочка, бо є ще в нього молодша – весна. В осені коси заквітчені пшеничними колосками і червоними ягідками калини. Ходить осінь лугами, берегами. Де зітхне, там холодом війне. Любить осінь ночами сидіти на березі ставка. Оце й починається осінь. Бояться осені пташки. Як тільки побачать її ластівки, злітаються і про щось тривожно радяться. А журавлі підіймаються високо в небо і тривожно курличуть. Любить осінь заходити у садки. Доторкнеться до яблуні, яблука жовтіють. А дятли радіють, зустрівшись із осінню. Голосно щебечуть, перелітають із місця на місце, шукають поживи на деревах. Сьогодні теплий, сонячний день. Низько стоїть сонце, світить, але не дуже гріє. Сіла старша донька Діда Мороза, розплітає косу, гріється, співає пісню про срібні павутинки.
Діти, то чия донька осінь? А як звуть її сестру? А чим заквітчені коси осені? А де любить осінь сидіти ночами? А хто найбільше боїться осені? Що робить осінь у садку? Чому вона співає про срібні павутинки? Молодці, малята! Пригадайте, яку казку Василя Олександровича Сухомлинського ми сьогодні читали? Так, казка «Як починається осінь». А чи подобається вам осінь? Чим саме?
Буду чекати на фото малюнків, де ви малюєте осінь. Або ж надсилайте фото ваших яскравих осінніх прогулянок. Дякую, Букросику, за таку цікаву книгу. Ми й надалі будемо звертатися до тебе по цікавинки. Шановні батьки, читайте з дітьми художні твори, адже це збагачує їх образний словник, розвиває фантазію та уяву. Дякую усім за увагу. До зустрічі!